Всім привіт! Вирішив записати для вас невеличкий гайд, як створити гаманець Metamask та додати туди мережі Polygon та Binance Smart Chain. Взагалі вважаю зручним те, що гаманець існує у вигляді розширення для браузеру. І я вам буду показувати на прикладі браузеру Opera, так як я взагалі користуюсь Chrome, і там вже існує мій гаманець, видаляти я звідти його не хочу. Так, і почнемо з того, що зайдемо в магазин Chrome. Так і пишемо в Гуглі <clears throat> веб-магазин Chrome. Переходимо і шукаємо Metamask. Так, він у нас є в рекомендованих, але я хочу вам показати, як це виглядає саме через пошук, щоб ви вибрали саме те, що треба. Так, ось він. Обираємо і натискаємо "Додати в Chrome". Незважаючи на те, так, додати розширення, незважаючи на те, що у нас браузер Opera. Йде перевірка. Так, є встановлено. Ось він у нас тепер справа з верхньому куточку. Починаємо. Почати. Створити гаманець. Погоджуємося. Створюємо пароль. Має бути, звичайно ж, він надійним. Має бути великі букви, маленькі букви і цифри. Ставимо галочку, що ми погоджуємося. Створити. <clears throat> Далі. І тут нас просять запам'ятати секретну фразу. Вона нам знадобиться для того, щоб відновити потім гаманець. Тобто у нас втрачений комп'ютер, наприклад, ми хочемо знову відновити його, встановити на новому браузері, і ми це зможемо зробити за допомогою ось цієї фрази, тобто набору слів. Нам треба його запам'ятати чи скопіювати кудись. Я собі його скопіюю в текстовий документ. Так, натискаємо далі. Ми його записали, натискаємо далі. І тепер потрібно нам його повторити в точно такому самому порядку. Так. Hawk, Elite. Так, усе ввели в правильному порядку. Якщо ні, то можна ці фрази переміщати.
Так, зараз перевірю, чи правильно. Так, все вірно. Підтвердити. Усе, вітаємо. Ось він у нас є, цей гаманець. Але в нас є тільки мережа Ethereum, тобто мережа Ефір. Нам потрібно додати інші мережі. Ну, почнемо, наприклад, з мережі Polygon. Зверху натискаємо на головна мережа Ethereum, нижче додати мережу, і нам потрібно заповнити ось ці дані. Ми звернемося до гайду від біржі Binance. Ось воно в мене тут збережено. Листаємо, листаємо, тут все по самому Metamask. І ось вони, ці дані, що нам потрібно для мережі. В першу чергу вводимо назву. В принципі, можна і по-іншому назвати Polygon. Так, далі нам потрібно вставити RPC URL. Копіюємо, можна один із цих вибрати, я просто беру перший. Додаємо, далі ID мережі. Chain ID, це те саме, 137. Вставляємо. Далі currency symbol, тобто символ мережі. Це у нас токен Matic. Копіюємо, вставляємо. І нам потрібно вставити Explorer. Тобто сервіс, через який будуть відслідковуватися наші транзакції. Копіюємо цей сайт, вставляємо і все. Наче все заповнили, натискаємо кнопку "Зберегти". Готово, у нас додана мережа Polygon з її токеном Matic. Далі нам потрібно додати ще одну мережу Binance Smart Chain. Вона ж BSC, вона ж BEP20. Натискаємо зверху і справа мережі, додати мережу. І все таки за таким самим алгоритмом. Ім'я мережі. Так, листаємо вниз, вниз, вниз. Ось наші дані Smart Chain. Можна написати Binance Smart Chain, BSC. Так, ось. Вставляємо. Так, RPC URL. Копіюємо. Вставляємо. ID мережі 56 у нас є. Символ BNB. І сайт для пошуку наших транзакцій. Вставляємо. Зберегти. Все, у нас додана мережа Binance Smart Chain. Ось тут у нас всі мережі знаходяться. Можемо отримати, можемо надіслати, обміняти також можна через Metamask. І ось тут ми маємо гаманець. Він йде в Metamask універсальний на всі мережі.
Все, в наступному відео я покажу, як додати якийсь інший токен в тій чи іншій мережі. Тобто, наприклад, в мережі Binance Smart Chain ми захочемо додати USDT і так далі.